Харків був під обстрілами, це було два капа, на вас була Російська Федерація, яка була випробувана, як я розумію, на місці Харкова, на мирному цивільному населенні. І як результат цього обстрілу дуже багато руйнацій постраждавших, який є. Ну, перш за все поранено було 44 людини, серед яких, на жаль, ми маємо 8. Дітей, в тому числі троє немовлян, які перебувають в лікарні. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато пошкоджень, які були нанесені, це перш за все житлові багатоповерхові будинки, бо було влучання біля багатоповерхових як, як була, зруйнована трансформаторна підстанція, і цей мікрорайон опинився без електропостачання, водопостачання. І до кінця дня нам вдалося відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання. Було вибито дуже багато вікон, практично тисячі вікон, які були вибиті. І вчора ночі наші працівники комунальних підприємств, волонтери, працівники Червоного Христа допомагали нам. Ми працювали, будемо продовжувати ще й сьогодні працювати, бо е, було вибито вікна в 26 будинках, які розташовані поряд. Ну, і крім цього було влучання в е, ткацьку фабрику, яка працювала е, на цивільне, це було цивільне підприємство і наслідок е, цього влучання. Дуже багато... виникла така потужна пожежа, яку вдалося загасити нашим ДСНСникам, які працювали. До речі, я дуже вдячний їм за те, що вони роблять сьогодні. І, і, і наслідки дійсно такий дуже і дуже серйозний. Так ми закриваємо вікна ДСП і з 11 ранку буде працювати ЦНАП, де люди будуть отримувати приходити, отримувати певні документи і потім отримувати допомогу по системі Є е відновлення від держав. кожне прильот, кожна вибух це руйнація, це кошти міського бюджету. і ми дуже виважено підходимо до балансу міського бюджету. Так, звісно, на все не вистачає, але ми першочергово придбаємо будівельні матеріали і хочу вам сказати, що е, наш бюджет е, він відрізняється від інших місць, в інших бюджетів, більш-менш спокійно, де е, люди перебувають, і нам постійно приходиться балансувати е, бюджет для того, щоб вистачало коштів на е, будівельні матеріали. А е, хочу вам сказати, що е, 106 тисяч. Вікон ми потребуємо для того, щоб вставляти вікна. Тому знаєте, такі величезні суми, величезні кошти, які ми віддаємо mm. на, на, на будівельний матеріал, на відбудову, на відновлення.